На рівні підсвідомості було нерозуміння взагалі, типу, чому так, типу, невже, невже відбулося. Основні напрямки, які відбуваються і що ми, чим ми займаємося, це є а, маскувальні сітки і окопні свічки. Хлопці десь там знаходяться. І ти при фотографії ти у тої місцевості шукаєш, типу, там, пригорки, лісочки, посадки, типу, якого кольору, типу, для того, щоб зробити цю сітку правильно. Допомагати може кожен, але він має розуміти, що він буде робити.
Олександр Савчук – підприємець з Івано-Франківська. З перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну буквально без зупину займається волонтерською діяльністю. Нині є співзасновником благодійного фонду «ДОБРО-ДІЇ».
Звикло, напевно, як і у всіх, хто кудись прагне, щось хоче, а, планує. Достатньо було планів. Плани були на весну, на літо, на якісь на помешкання, типу, на, на ремонти. І ну, взагалі просто людина, коли активна, вона типу, своє життя пробує запланувати для того, щоб можна було встигнути все. В один день, ранком до четвертого числа було просто все зруйновано. Всі плани, які були на минулий рік, просто зникли. І відкрилася інша буденність, яка поміняла, напевно, світогляд і заставила дивитися на, на те, що мене оточує, типу, по-іншому. Приймати інші е- реалії життя, приймати інші рішення, відмовлятися від чогось і, і щось собі набирати, яке, наприклад, до, до чого я взагалі не був готовий і ніколи би не думав, що я би цим займався і міг би це взяти на себе. Дома, ранок, як завжди. Всі піднімаються, пробудилися, хто кудись збирається, на роботу, в школу. І е, до певного моменту я навіть і не знав, що щось відбулося в Івано-Франківську, тому що якось так все сумбурно, бо коли четверо людей бігає по хаті, е, кожному треба десь попасти, е, поїсти, перекусити, зібратися, і воно завжди типу, таким кагалом тако все так рухається швидко. І в один момент хтось, е, я не пам'ятаю, хто перезвонив або написав, і я відкриваю повідомлення, в повідомленні написано, типу, нас обстріляли. І, напевно, десь в цей момент я попросив зупинитися, типу, всіх, типу, і сказав, що зараз, типу, я заліз в мережу. Там вже відбувалося, ну, була купа переписки, було відео прильоти по Івано-Франківську.
Було свідчення цих прильотів і почав віддзвонюватися людей. Я зупинив вихід на роботу своїх працівників. Я, напевно, не знаю, звідки це взялося. Я діяв дуже швидко і чітко. Типу, чому я так робив, я не розумію. Але а, те, що відбувалося зі мною десь всередині, типу, важко сказати. Було, напевно, десь там на, на рівні підсвідомості було нерозуміння взагалі, типу, чому так, типу, невже, невже відбулося. Але оце те, що я а, позвонив працівникам, віддзвон, позвонив родичам, позвонив тут вдома своїм, сказав, що робити, і, і прийняв це рішення дуже швидко. Я не затримався. Тобто на, в, в хаті і сказав, що якщо буде якась додаткова інформація, щоб вони в будь-якому випадку пробували на, на, десь шукати, де сховатися, типу, якщо будуть якісь обстріли ще. Поки був вдома, я вже навіть знайшов, де можна типу, сховатися, куди можна збігти, або о, пояснив взагалі, як це відбувається. І я не знаю, типу, ну, воно десь, воно жило, напевно, десь в мене, типу, десь якась інформація додаткова, і вона почала потихеньку виходити. Я думаю, що люди затихли, тому що е, було рішення прийнято керівниками, типу, на, де працювали, і взагалі на компаніях, де люди працювали на роботі, щоб не виходили, тому що ніхто не розумів взагалі, як діяти далі. І Франківськ реально тоді, двадцять четвертого двадцять п'ятого числа, він перемістився в якісь локації, типу, мається на увазі, типу, в квартири або в офіси, де збиралися якісь однодумці, але на вулиці було дуже мало людей. Реально, типу, по Франківську можна було спокійно прийти і проїхати. А, ну, картина не з веселих, тому що ти знаєш, що місто живе, типу, і йому якби, робочий тиждень людей мало би бути багато, а тут ну, все до навпаки. Як вихідний день, якісь святкові дні, коли з Франківську всі виїжджають по родичах. Ну, але це відбувалося недовго. Я, я не знаю, як в інших тім. Вона було багато переживань, реально, бо дуже багато думок, і, і, і я не можу згадати все, що воно проходило через мене, але я хотів діяти. Ну, чомусь так, типу, і двадцять п'ятого числа я вже, в принципі, напевно, скоріше всього, через добу з двадцять четвертого на двадцять п'яте я вже розумів, куди я біжу. І, напевно, чим я буду займатися. Треба було допомагати, тому що в будинку є достатньо літніх людей, типу є матерів і дітей, і є буквально декілька чоловік активних. Типу, ну, я ніколи не вважав себе пасивним по життю, і я, напевно, чомусь в цей момент вирішив, що я, мені, мене треба, мене, мене треба і мені треба приймати рішення якісь. Була створена група від нашого будинку Viber. Viber були додані мешканці будинку з їхнього телефону. Робив групу не я, а сусідка, у нас голова будинкового комітету. І в перший же день, типу, коли перші тривоги почалися, там Сирени, тоді ще оповіщення не було, не було програм, для того, щоб мож, всіх можна було сповістити, вона задумала цю групу для цього. Як тільки мене туди додали, я почав зразу розмову про підготовку сховища, підготовку запасів води, типу, якісь, ну, от, от чомусь от так от, типу, все пішло. І на, буквально за, за день чи за два мене з тої групи попросили, сказали, що група не для цього, а для, для інформування мешканців, типу, про події, за які, які відбуваються, але не створення, типу, якоїсь там, там рухів, допомоги і так далі. І буквально, ну, мені здається, що там двадцять шосте чи якого, типу, вже типу, там по днях, якщо так, е- є ще одна сусідка, Олена, вона дуже допомагала і зараз допомагає інформативно, і вона, я написав про свої думки в групі, що я вважаю, що допомога один одному і організація, типу, захисту і взагалі, типу, якби, ну, спільного існування — це е, пріоритетно і важливо. І якщо е, наші думки розходяться, і вона тільки для того, щоб повідомляти про, про, про тривоги, я виходжу з цієї групи. Я вийшов з неї і кажу, наступного дня сусідка подзвонила мені і сказала, що вона створила групу нову, де е, мої погляди і моє бачення, типу, вона готова підтримати, і вона вже не одна, вона додала туди е, вже кілька людей. Це було як сюрприз, типу, там, ну, бери і керуй. Ну, так і відбулося, власне, ну, все, типу, так, так і пішло. Важко все описати, але основні напрямки, які відбуваються, що ми, чим ми займаємося, це є а, маскувальні сітки і окопні свічки на сьогоднішній день. Це, це те, що, напевно, є основним. А насправді, оці всі логістичні рухи і підготовка а, до відправ, відвантажень, відправок а, нашим військовим, передач, це є харчі, це є медикаменти, да будь-що. От починаємо банально з простого, типу, це закупка свині в селі, перепрошую, десь у людей, і виготовлення до завершення процесу виготовлення з цієї свині, типу там продуктів, це є тушонки, типу там смальці, типу ковбаси, якісь там, і сало копчене, для того, щоб можна було передати на, наперед військовим. Е, такі речі, тобто це зібрати банки під ті окопні свічки, підготувати їх, зібрати той парафін, картон. Це, це от такі моменти, коли які незамітні. Тобто фактично, по, коли все це віддається, ми бачимо готовий продукт. Все, що відбувається за, за цим, типу, ніхто нікого не розглядав. І це велика важка праця. Я вже просто зараз не розумію, тому що пройшов якийсь певний час. До цього часу це було так от, от треба і все, типу, і ти рулиш, типу, і робиш. Ну, я не, не з самого початку не починав робити окопні свічки. Старт взагалі цього, що відбулося, типу, десь я організувався і Мені помогли знайти себе, типу, як в якомусь певному напрямку. В десятому школі ліцеї, типу, вони перші до мене підійшли, бо побачили групу. Ми шили аптечки військові, тактичні, вони досконалювалися, потім ми закуповували матеріал, типу, ми постійно поновлювали, щось підсилювали. І до моменту, коли нас попросили покинути приміщення ліцею, бо ну, саме там вона пробувала це все робити, збирати, акумулювати. І після цього знайшли приміщення, де зараз знаходиться якраз Добродій і маскувальні феї. І вже звідти, коли пропала оця можливість робити якусь певну справу, і робилася вона неповноцінно, тобто не можна було робити, займатися аптечками, комплектувати їх і шити, я побачив, що є запити, бо починалося якраз кінець літа, початок осені, зима, почали питати, почалися холоди, почали питати окопні свічки. До цього часу я про них чув, але ніколи не звертав увагу, тому що, ну, якби, ну, коли ти близько з цим не стикаєшся, типу, не цікаво. Типу. І стало питання парафіну. Тобто, те, чим наповнюють окопні свічки, парафіну нема. Він в дефіциті, і перші партії якісь робилися, робив не я, робили люди, які в Франківську до спір цим займаються. До певного моменту, і потім хлоп, і парафіна нема. І на той період часу я вже мав контакти поляків, з якими познайомилися якраз знову таки ж на, завдяки цим подіям. А, і, напевно, вдячний, що я знаю цих людей, тому що вони реально допомагають. І парафін, який я зараз отримую, то, з чого я роблю свічки, і те, той парафін, яким я ділюся з людьми, це якраз вони привозять. Вони привозили його вже неодноразово і привозили великими кількостями, реально великими кількостями. Таких коштів, типу, ми не збирали. І ми би не зібрали, напевно, на парафін, на окопні свічки, як от те, що привезли нам люди з Польщі. Це так проста родина, яка просто відгукнулася і вирішила зробити збір. Слід за свічками почалися збір банок, картону. Треба було, щоб хтось це все накручував, бо свічки за цей картон має нарізатися, закручуватися, потім закладатися всередину. Банки не завжди бувають чисті, неправильно відкриті. Їх треба або всполохувати, або відкривати, обрізати. І вже в, в цей, от коли процес цей все відбувається, ти в цьому варишся, ти вже починаєш розуміти, починаєш, ну, що краще, що гірше, до якого моменту накручувати, як накручувати, де є такий зворотній зв'язок від хлопців спереду. Тому що, як виявилося, є свічки, які довше горять, які менше горять, є свічки, які коптять і Неможливо знаходитися в бліндажі або поруч біля цієї свічки, тому що ну, дихати важко. Типу, ну, є свічки, які не коптять, є свічки, на яких можна зварити їсти, на яких просто підігріти каву, типу, які можна просто для освітлення. Тобто від об'єму банки це дуже багато залежить. І взагалі наповнення. Тут нюансів купа, але ніби вже з ними розібрався. Вважаю, що мені, мені вийшло і почав придумувати щось своє. Люди, які льють свічки, типу, на знайомі, вони користувалися літом, це було простіше, тому що можна було на подвір'ї і восени на подвір'ї, якщо це частна будова, а якщо ні, то дача, розпалити вогонь і розтопити. Але прийшов момент, коли типу, похолодало, і, власне кажучи, на, на вогню десь на подвір'ї або на дачі неважливо це зробити, і, і треба було шукати якийсь вихід. А є навіжені, напевно, такі, і більшість, хто постійно в русі, які робили, зробили це, зроблять вдома. На, в домашніх умовах, на плиті, на газовій плиті вдома. Я знаю одну родину, яка перетворила свою однокімнатну квартиру взагалі, типу, якраз просто в виробництво окопних свічок. А це <laughs> дико виглядає, типу, напевно, виглядало би в інший час, типу, зараз це нормально, бо ти приходиш, ти розумієш, що одна кімната – це склад, а кухня – це, типу, найби плавка парафіну. Це, ну, шалено зараз виглядає, але, типу, так воно є. А у мене не було можливості палити цей вогонь і розкладати його, і я шукав виходу, як це зробити. Територія, де ми маємо свій осередок, там є можливість підключитися до мережі, до світла і використати його за призначенням. І побачивши один раз, що баняки, здорові баняки сорокалітрові, заливають їх, в них плавлять парафін, і туди поставили кран водяний, звичайний, затвором, дуже зручно, не треба переливати з чайника, бо там... І я подумав, що в принципі було б непогано користуватися цим, цим, але де взяти цей баняк, або як поставити тени. І оце краник, тени, і тут до мене доходить, що були електричні чайники, колись, типу, з тенами, з гуском, і а саме простіше, що в чайник це все одно через носик лити, і були старі самовари, які всі викидали. Типу, власне кажучи, напевно, в кожного вдома, коли за Союзу стояла така ерунда, типу, яка зараз нікому не потрібна і мало хто нею користується. І все, і от, і, і просто написав, в кого є самовар. Принесли перший, а, не принесли, верніше, не так, я поїхав за першим самоваром, це мені його віддала завуч двадцятого ліцею, пані Галина, дуже дякую, типу, самовар її до сих пір працює на користь, знову таки ж на нашу користь. От. І другий хтось мені приніс. І обидва самовари, типу, виконують цікаву функцію, вони топлять парафін, заливають окопні свічки.
Для або проти своїх власників, або тих, хто його вигадав. Напевно, так. Дуже цікава штука. Ну, сітки почались, напевно, двадцять п'ятого числа. Я не, не був причетний до, до сіток з самого старту, з самого початку. Я був будь-де, але не на сітках, типу, і двадцять п'ятого числа, типу, я точно там не був, типу, наш, але в десятому ліцеї на, у нас, і, коли ми вже спілкувалися з Ленами, з Льонами, типу, засновниками Добродіїв, співвласниками або, як це сказати, співзасновниками, а, то вони пам'ятають двадцять п'яте число, коли, типу, в школі в десятому ліцеї, бо почали збиратися якраз там, то вона, е, не було де пройти, просунутися, було дуже багато людей, які хотіли допомагати, просто допомагати. Вони не знали, що вони будуть робити. І, напевно, з двадцять п'ятого числа вони почали займатися сітками. Я до них приєднався, це було а, а, десь квітень місяць, я не пам'ятаю число, реально просто по датах взагалі зараз не, не, не цікаво. На в квітні, та, і, і з квітня місяця, коли в, почався якийсь аналіз, напевно, з моєю появою, ну це вже не мої слова, а їхні, вони замітили це особливо, я почав робити зауваження за рахунок кольорів. Сіток тоді плели не так багато, плели на тому, на чому було. Основу або хтось давав, приносив і замовляв, або десь шукали самі, добували, тобто не було якоїсь такої координації, типу, тобто можливість, можливості сплести певний об'єм сіток залежав від того, що тобі принесуть. Скільки сітки, скільки тканини, а яка ця тканина буде, яка сітка буде, тому що пропонувалося будь-що. Закуповувалися капронові сітки, типу, для огірків, там, не знаю, типу, для чого, типу, для якоїсь розсади. Ми не, не, не дерлися, роздиралися, але всі розуміли, що сітки потрібні, використовували будь-що. А десь, скоріше всього, червень місяць, напевно, не згадаю точно, червень, липень, було а, якось чітка задача по закупку, про закупці, вірніше, типу, на сіток у виробника. В Харкові був завод, який робив сітки, капронові сітки, міцні, гарні. Приїхала перша основа, замовлена, обалденно, класно, типу, все, на ній можна було творити, щось робити. Паралельно, типу, ми знайшли ще одну основу, типу, якби, пташину сітку, на якій зараз плетуть. Вона цікава, тому що вона, в принципі, має декілька ниток, тому і вона не дуже просто рветься, але дуже дрібонька ячейка.
Завжди була, ну, для мене була проблема, наприклад, там, якби їх заплести, ну, я собі слабо представляю. Але нічого, дівчата справилися, вони знайшли, як різати ті полосочки, як їх пропихати. І воно насправді займає дуже багато часу, але сітка виходить дуже така збита, щільна, типу, і тою сіткою вона не чіпляється. Тобто, вона, на відміну від інших сіток. Менше чіпляється, принаймні, менше рветься, відповідно. З кольорами було дуже, напевно, із-за того, що бажання щось робити, і ніхто не було кому правильно, ну, навести або підказати, як правильно це робити, і ніхто ніколи не звертав на це увагу, і плели просто те, що є. Є матеріал, і ми плетемо. І плели всі. Ну, я пам'ятаю, що і в десятому, і в двадцятому, і в п'ятнадцятому, і там ще якісь по ліцеях, і там і по осередках, і плели все. Плели червоне, синє, зелене, яскраве зелене, якесь бірюзове. А, я не знаю, в ту сітку, по-моєму, здається, пхали все, що підряд, все, що можна було. Типу. І коли ти не дивився на неї, типу, воно... Боже, що це? Ну, зараз, типу, це сприймається саме так. А тоді, ну, бо треба сітку. Яка вона? Ну, мені здається, що нам ніхто не задавав цього питання. І це, напевно, як в казці про нове вбрання короля, типу, дивіться, король гол, типу, він роздітий. А і відбулося, напевно, так само з дівчатами, коли я прийшов, мене, ну, я нова людина, і в мене перед очима не було цих сіток постійно. І я подивився на неї і сказав, типу, Люда, де ви бачили, наприклад, сині кольори в природі? Знаєш, типу, ну, це реально, типу, ви голубе, типу, кидаєте на сітку маскувальну, типу, ви, ви, ви що з чим маскуєте? Типу, ну, якби, як навпаки, синя пляма, типу, на, на сітці, це, типу, і, да, так почалися розмови, ми, ми, напевно, десь в той період часу почали, вони, напевно, на мене обіжалися, я знаю, що такі були образи, якісь обіди. А, а потім це минулося і почалося якось сприйматися, пробували радитися, що поставити, які кольори підходять. А, почались якісь діалоги цікаві, і ми почали вирішувати, який матеріал взагалі йде, який не йде. Потім ми замітили, що синтетичні тканини мають відблиск, вони відблискують бліки. При попаданні сонячного світла або фари, або там проміню, або якоїсь от, вона просто починає блікувати. Це як ну, на зеркалом, типу зайчики пускати. Якщо а, сітка має, вона знов таки ж накривається, маскується десь серед посадок, типу, або там, ну, серед поля, або де, ну, будь-де, типу, на, воно не може природній матеріал, листочок на дереві, або там гілочка, або трава, типу, на, пускати зайчики.
А, напевно, не можна цього використовувати. Виключили синтетику. Ну, це, це було не зразу, це було поступово. І те, що ми зараз робимо, те, що ми зараз в'яжемо, воно прийшло не зразу. І ніхто нам нічого не підказував, це, напевно, було такий пошук. Але розуміння того, що цей матеріал не може, він, його в природі не існує, кольору такого просто нема. А, а це не може, типу, там блікувати, а то не може так з цим поєднуватися. А потім почали, ну, були цікаві ситуації, коли ти просто сидиш в інтернеті, в Google, типу, наприклад, ти пишеш там Херсонський степ, або там, і, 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 і ти закачуєш там фотографії, просто, ну, от, сидиш, качаєш фотографії, передивляєшся, і, або, наприклад, чітко там хлопці десь там знаходяться. І ти, наприклад, фотографії ти у тої місцевості шукаєш, типу, там, пригорки, лісочки, посадки, типу, якого кольору, типу, для того, щоб зробити цю сітку правильно. І зараз взагалі прийнято рішення, що... Як рішення? Це, це, це наша думка така, і ми просимо при замовленні сіток, коли йде замовлення від військових безпосередньо, а саме для них ці сітки плетуться, щоб вони повідомляли а, кольорову гаму, ну, на який напрямок, які кольори використовують. І якщо є можливість, то а, це не принципова точка, але типу, вона ж має бути якась фотографія місце, місцини, типу, не, не там, де вони знаходяться, але от природні якийсь шмат якоїсь природи, ліс, там, посадка або що, щоб було розуміти, які кольори, типу, там використовуються. Які а, природні кольори можуть бути там для того, щоб вони реально попадали в, в гаму і можна було зробити щось так наближене для того, щоб їх закрити. Е, це зараз так ми робимо, і вже якийсь певний час так ми так стараємося робити. І, і, і ще не кінець, тому що є нові якісь спроби, ну, спроби якогось нового плетіння. Зараз знову будемо експериментувати, ще якісь експерименти для того, щоб укріпити сітку, для того, щоб її пришвидшити процес, тому що замовлень є завжди багато. І там є дошка, яку повісили і ніколи не писали, а почали писати вже тут на локації. І вперше побачив, коли на дошці побачив замовлення не в блокноті, бо на блокноті воно розкидані, і ти не звертаєш увагу, а коли вони перед очима постійно і кількість сіток, яка необхідна, вона не зменшується. Ну, вона десь там чуть-чуть туди-сюди коливається, але сітки постійно нові, то ти розумієш, що типу, ти робиш дуже потрібну річ, і на неї шалений попит, типу, вона, вона потрібна. Якби бувало таке, що може би і хотів би десь зупинитися, десь якийсь взяти момент тайм-аут, десь, ну, все, крапка. Але ти ранком піднімаєшся і ти розумієш, ти не маєш права стати. Просто, ну, от, не піти або не зробити. Це якесь таке Ну, не всі можуть бути там, тому, а, але я, ну, ті, що тут, могли би допомагати, і, напевно, всі. Кожен по-своєму. Тому що один з напрямків, який ще новий розкрутили, це в'язання шкарпеток. Ми збираємо нитки, ми збираємо свидри, ми зробили, створили групу, ще одну у Вайбері, знову таки ж, де додали людей. І ми відправляємо нитки жінкам, які погодились плести шкарпетки для військових. І цифри шалені, тому що на позаминулий місяць ми відправили близько ста пар, то за минулий місяць ми відправили двісті сорок дев'ять чи двісті шістдесят дев'ять пар плетених шкарпеток руками наших жінок. Дуже багато людей хотіли би, напевно, робити, але не було кому їх під, ну, підбити, це от, типу, не зробити, візьміться за щось. Це якраз те, що я говорю, тому що допомагати може кожен, але він має розуміти, що він буде робити. І, напевно, треба когось, щоб, щоб він от, от, от знайшов цю нішу, типу, цих людей, і ці люди взялися. Так само, як горіхи колять вдома, типу, чистять вдома, ті, що використовуються енергетичні батончики, і, і ріжуть матеріал, тканини. Типу, у нас є старші жінки, яким важко ходити, а, які не можуть знаходитися довго в одному місці, типу, вона ж там або холодно, або, ну, взагалі просто є, є певні умови, і їм вдома легше. І ми веземо туди тканину або якісь там обрізи, вони перебирають, нарізають, і потім приїжджаємо, забираємо вже готово для того, щоб використовувати для плетіння сіток. Воно працює. Напевно, якесь внутрішнє переконання, і було якийсь період часу було трошки важче, тому що мою родину я і заставив виїхати, я їх попросив виїхати. А на, на початку це відбулося, напевно, десь на десятий день після того, як почалася війна. А, і півроку я пробув, ну, близько півроку я пробув один. На той період часу у мене мешкали люди з Харкова, які тікали звідти, знову таки ж. І коли моя родина повернулася, зараз вони всі поруч зі мною, вони так само допомагають і волонтерять, і дружина, і дитина, типу, і вони вже можна сказати, що це родинно. І вони надихають першочергово. Чому? Тому що є чітке розуміння, я не хочу, щоб мої діти, а моя родина і взагалі всі, хто оточують мої близькі, а колись взагалі розуміли і чули слово війна. У мене підростає син, який Якщо це не закінчити зараз, він може попасти на ту саму війну. Якщо її не закінчити зараз, і ця війна, типу, і не виграти, і не, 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 ну, не, щоб не відбудеться перемоги, то ми можемо постраждати. І постраждають мої діти, моя дружина, моя сім'я. Я не можу просто дозволити собі цього, типу, і я свідомо знаю, чому я це роблю. Це свідомий вибір. Я хочу, щоб мої діти і моя родина була в безпеці. І для цього, як поки я тут, я буду робити все, що я можу, ну, робити тут. Мрія тільки одна. На сьогоднішній день в мене от, інших бажань нема. Мрія про перемогу, реально.